Хочу в нашого голови, жителя села Станківців, запитатися про історію нашої церкви.
О, це інтересно. За рікою Дністер було два монастирі. І Бернардинок, і Василіанок. І коли потім монастир розпався, там перестали існувати, монахинь перевезли в інше місце, залишилась церква, до якої ходили наші прихожани. Тобто вони переходили через ріку Дністер. Літом переправлялись на човнах, а зимою через лід ходили. І в один прекрасний момент, коли монастирі вже перестали існувати, вони вирішили перенести ось цю церкву, розібрати і перенести її в це місце зараз, де вона знаходиться, ззаді цієї новобудованої церкви.
Це вже нова, то видно, що то нова церква.
Та, ззаді, а ззаді ще стара залишилась. І коли громада села, жителі села давним-давно вирішили її розібрати, вони позначили і вирішили перевести цю церкву на нове місце. Тобто і почали вони вести колись, як кажуть, коней було менше, перевозили на волах. І вирішили так, де воли зупиняться, там і будують храм Божий. І якраз коли воли на цьому місці зараз зупинились, і там вирішили будувати церкву. А дорога...
Але ще казали, я от трошки, ще казали, що там річки виливали, річка Дністер виливала.
Так, річка виливала Дністер, коли вона підтоплювала, люди вже не могли добратися до церкви. І вирішили перенести в інше місце. І тоді дорога не йшла от тудою, де асфальт, проходить от тут, ззаді нас машини. А дорога йшла ось з цієї сторони. Це була стара, так, старий гостинець.
Отако йшла дорога, так?
Тоді жителі села перекопали цю дорогу, пустили тудою, а тут вирішили будувати храм. І на цьому місці зложили її по-новому, і цю церква, вона побудована, заснована, тобто вже пізніше, значить, тобто в 95-му, так.
1795, 95, 98 роках.
Ось така історія цієї церкви, вона дуже стара. Все перенесли із-за ріки Дністер, тобто дзвіницю, і все склало по-новому. Да.
Ну, та я з цього села, я ходив до цієї церкви, ходив, як був малий.
Це зруб, старинна зрубана церква, і вона ще знаходиться тут. Вона просто вже зараз не, звичайно, вона не розвалена.
Вже архітектурна пам'ятка.
Так, це архітектурна пам'ятника, та.
Архітектурна пам'ятка нашого села. Дуже дякую вам, пане Іване.
Пане Іван, ще до вас одне питання. Чому оця гора, де стоїть зараз школа і міська рада, ну, тобто сільська рада, перепрошую, чому називається Пилипова гора? От трошки розкажіть про це село.
Так, розказую. Ходять такі легенди, що є у підпорядкування Станківської сільської ради входило три села – Станківці, Тужанівці і Підгірці. Саме найстаріше село, як не дивно, хоча воно саме найменше, це село Підгірці, де згадка про нього ще є в 1420 році. Княгиня Любомирська, яка була меценатом цих монастирів Бернардинок, Василянок, за рікою Дністер, подарувала це селище, поселення, дідуш, прізвище таке, дідушко його було. І вона це дідушко, і вона подарувала це село Підгірці йому, тобто в його підпорядкування. А Пилипова гора така, що тут, де Пилипова гора, тут було колись гончарня і майстерня, де випускали кераміку. Отам, якщо розкопати під Пилиповою горою. І там є ще керамічні вироби, ми знаходимо. І там назвали, що ця майстерня належала Пилипу. Хто був цей Пилип, я не знаю, ну ж таких відомостей немає. А Тужанівці другий по віку це село, а Станківці наймолодше. Тобто, коли був тут татарський стан, і так його назвали Станківці. А Тужанівці, коли їх тут перерізали, тужили за ними засильно, і тому назвали Тужанівці. Так. От. І так що з трьох сіл саме найстаріше це село Підгірці.
Я зрозумів, що там треба під Пилиповою горою зробити розкопки, може ми знайдемо Станковецьку пектораль.
Там є. Може бути, так, <laughs> може бути. Ми коли розширювали там стадіон, хотіли, взяли трактором і розкопали череп'яні глиняні всі. І ми вирішили там не трогати більше, так і його залишили. І там, якщо розкопати, значить там знайдуть глиняні, частину глиняних виробів, тому що ми знаходили ось там.
Дуже, дуже ви цікаву розповідь розповіли мені, тому що я з цього села і хочу доповнити то відео, яке в мене вже є в YOU TUBE, цією такою вставкою, ну, обов'язково буде в YOU TUBE. Дякую вам, пане Іван, дякую.
А і ще одно, коли там були рознесли, це монастирське так і називається, там монастир був, два озера монастирське. І там була така гора, коли вони цю гору рознесли, розрівняли в колгосп, ми тоді вирішили просто так нелегально, із трактористом, бульдозеристом з колгоспу, ми знову насипали цю могилу, нагорнули, і так ця могилка невеличка збереглася. Ось. І тут така історична пам'ятка ще залишилась, що там, де були монастирі. Ще є тут два інтересних таких, тут у нас недалеко, біля села Руда, є дві могили, козацькі могили. Одна була маленька, а друга велика. Значить, теж ходить така легенда, що коли козаки йшли воювати з поляками, і їхнього побратима поранили, він помер. І там ось де ця могила велика, кожен брав шапку, землю і насипали цю велику могилу. Коли вже вертались з війни, от, її вже було дуже мало, і могила маленька. Ну, правда, зараз цю малу могилу вже.
Дякуємо, дякуємо, пане Іван, дякуємо.